Я беру всі гріхи на себе, щоб поставити хрест на нас. Це простіше, ніж у чергове сперечатись у котрий раз. Ніхто не правий, ніхто не винен, занадто різні, тому бувай. Звинувачуй чому хочеш, я витримую цей удар. Мене вбили найперші кулі, найщиріші слова, що випалила, коли випила і відтоді не приховувала, ким ти була. Тепер марні солоні сльози, викрив наміри, жодних викривлень, там зневага та недовіра. Говорити, а сенс, загинув я. Як воскресну, то не для тебе, не наближусь на відстань пострілу. Вже запізно мед лити, ним я встигнув наїстись досита. Всі юнацькі, дурні, наївні мрії нині лишаю осторонь. У труні їхнє місце, з ними я ховаю свою закоханість. Промовчати, не дати шансу, заряджати смертельну зброю. Сторіс, меседжі досилаєш їх мені як патрон в патронник. Але нащо вогонь у відповідь? З часом теплі слова холонуть. Черги пострілів холостими. Я також холостий, тож досить.